Доброго дня, доброго здоров'я всім, хто сьогодні разом зі мною в Ютубі. Тема сьогоднішнього ролика – позбавляємося від глистів. Відразу обмовлюся, що це тільки один із численних способів народної медицини позбавлення від паразитів. Увага! Цей спосіб не підходить діабетикам, людям, які мають мочокам'яну або жовчокам'яну хворобу, і дітям. В чому полягає цей метод? Заварюєте перед сном зелений чай і кладете приблизно 2 столові ложки цукру. Глисти дуже люблять солодке. І додаєте в чай 2 столові ложки коньяку і випиваєте. Ефект полягає в тому, що глисти ніби п'яніють, втрачають свою активність і пружність, і можливість присмоктуватися до стінок шлунка і кишечника. І соляна кислота та інші ферменти їх успішно перетравлюють. Але щоб не вийшов отруйний ефект для організму від перетравлених глистів, а вони нібито теж є отруйними, то через 2-3 години треба випити проносне. За рецептом іде рицинова олія. Але я особисто думаю, що підійшов би чай або пігулки з лікарської рослини ліст сенни або інше проносне. За теорією, такий експеримент треба проводити кілька вечорів поспіль. І я так думаю, що цю процедуру треба проводити не в робочі дні, тому що проносна дія прив'яже вас на деякий час до туалету. Через 2 тижні вилупиться з яєць молоде глісне покоління. І цю процедуру треба буде провести повторно, тому що алкоголь на яйця глист не діє. А я бажаю вам здоров'я. Якщо моє відео було для вас корисним, поставте мені лайк, мені буде дуже приємно. Прошу вас і про підписку на мій канал. Для мене це буде стимулом для випуску нових роликів. І просто моральною підтримкою. Якщо ви напишете, які теми зі здоров'я вас цікавлять, я зніму ролик на цікаву для вас тему. Або відповім у коментарях. Бажаю вам здоров'я, всього доброго, до побачення!